Ну що ж, завершуємо 11-й тур. Останній матч. Нам фланг на Ахмадова. Закидає вперед туди, на партнерів. Не вдається нікому. З м'ячем через центр йде в атаку. Удар по воротах з далекої відстані. І там на підхопленні Вакула і забиває. Які невпевнені дії голкіпера команди Дарниця. З м'ячем через центр йде в атаку. Отримує Костянов м'яч. Підставляє собі під ногу. Намагався на Вакулу перевести. Знову удар, і це є гол. З якої відстані Журавський забиває за комірець голкіперу. Сьогодні не отримує Костянов м'яч. Підставляє собі під ногу. Намагався. Кидання вперед далеко, але там захисники Дніпра вибивають м'яч. Арбузов помиляється, і Вакула підбирається м'яч. Фінтить, і гарно Микола, і це 3-0. Яка помилка від Арбузова, яка скидка, навіщо так плечем під удар Вакулі? І 3-0 у нас. Кидання вперед далеко, але там захисники Дніпра вибивають м'яч. Арбузов помиляється, і Вакула підбирається м'яч. Скидає на Ципана, Ципан виставляє собі під удар, закидає вперед, далі. І це м'яч попадає. Дальченко виставляє собі під удар, а ні, скидає на Гомеля. Гомель б'є по воротах зависоко.
І Арбузов отримує за розмову і емоції жовту картку. Простріл. І за межі поля м'яч залишає. Кутовий виконує гравці Дарниця. Удар. І не вдається Дарниці влучно попасти по воротах. Дарниця знову перехоплює. Арбузов спотикається, і Вакула підбирає цей м'яч, і удар по воротах, в стійку попадає м'яч від голкіпера. Вдається утримати мат Петренку. Навішав, насипана. Гомель виконує 11-метровий у нас. І голкіпер ловить цей м'яч. Журавський. Контратака від Дніпра. Небезпечна. Вакула б'є по удару. Поворот, це гол! Голкіпер знову щось пригає і не ловить цей м'яч. 4-0 на користь Дніпра. Журавський. Контратака від Дніпра. Небезпечна. Метровий. Помиляється. Але партнер виправляє його дії. Петренко з м'ячем. Удар по воротах, ближній кут і заслабо. Прям голкіпер в руки. У матчі. Бачинський скидає на гравця. Удар від гравців, це кутовий. Гарно проходить цей пас. Наталуша Собком відіграє. Собко б'є по воротах і зависоко. Штрафний на користь Дарниці. Арбузов швиденько розіграє з гравцем. Простріл, карний майданчик і там. Ну, Ціпан. І гол забиває Іван. 3-1 на користь Дарниці. Ой, на користь Дніпра. Штрафний на користь Дарниці. Арбузов швиденько розіграє з гравцем. Простріл, карний майданчик.
Підбирає собі під ногу. Шуравський закидає вперед він. Криська, Крисько б'є по воротах і прямо в голкіпера. Собко закидає далі вперед на Вакулу, проходить цей пас. І там лише в останню мить гравець Дарниці. І це жовта картка буде для гравців Дніпра вже. Грубо порушував правила ударом ззаді по ногах проти капітана команди Дарниця. Це в центр. Віддає Журавському під удар. Журавський прострілює. Це слабкий удар був прямо в руки голкіперу. Гоміль гарно обходить гравця Дніпра, навішує. І засильно. По центру удар. І надійно голкіпер зараз вибиває м'яч після удару гравця Дарниці. Гарний перевід на правий фланг. Удар. І поруч зі стійкою проходить м'яч на партнера. Крисько йде з... Ні, Косінов. Без удару. По правому флангу намагається атакувати Дарниця, прохід. Це буде простріл, карний майданчик, і там Ціпан боровся перед ним Ющенко. В останній момент виставляє ногу. Удар по воротах, і це гарний гол від Бабіча. Фантастичний удар вийшов в дальній кут від... По правому флангу намагається атакувати Дарниця, прохід. Це буде простріл, карний майданчик, і там Ціпан боровся перед ним Ющенко. В останній момент. Гоміль далі, вперед. Ковган проходить удар по воротах і 4-3 рахунок матчів у нас стає. Можливо, ще зрівняють рахунок матчі гравці Дарниця. Гоміль далі, вперед. Ковган.
Луткова передає цей пас, а далі на Косінова. Косінов б'є по воротах, і голкіпер рятує цей раз свою команду. Навіс, карний майданчик, і це удар навіть був по воротах. Навіс, там гарний момент, і удар, і перекладина рятує, і Ціпан знову перекладину. І все. Яка можливість була під завісу матчу у команди Дарниця зрівняти рахунок?